І в нас тим часом є гості. Це пані Тана Дезулуето, голова місії ОБСЄ в Україні. Місія, яка приїхала доброго дня, місія, яка власне, приїхала вже спостерігати за підготовкою до виборів президентських виборів в Україні, які призначені на 2015-2014 рік. Ну і моє перше запитання буде. Е, місія ОБСЄ відмовилася брати участь в спостереженні за так званим референдумом в Криму. Чи можете ви нагадати, чому така саме була позиція? Нас пригласив міністерство іностранних діл правізництва Украины toobs of the presidential election the early presidential election of 25 May. Та того, щоб наблюдати на президентських виборах 25 мая. We arrived in Ukraine yesterday. Ми вчора прибули в Україну. Most that we were prevented, we were invited for this for the presidential election. Нам не запещали, нас просто пригласили именно на президентские выборы. Ну, якщо ви лише вчора в Україні, як у вас враження? А якщо дивитися ну, вірити російським зараз каналам телевізійним, то If вони кажуть, detail, що в Україні Russian є повний хаос. зокрема Які ваше враження? not only in the capital, but throughout the country. Я рада сказать, что мы намерены работать как наблюдатели не только в столице, но и по всей стране. Next week, uh, we will have 100 long-term observers. На следующей неделе сюда приедет 100 наблюдателей, которые будут работать в длительной перспективе. From OSC member states uh, mm -hmm. who will be deployed throughout the country. The same numbers of observers uh, were asked for in two thousand mm -hmm. uh, and four. Наскільки ви вже встигли ознайомитися до з поправками до закону про вибори президента? Наскільки вони виправили ситуацію? Наскільки покращили закон про вибори в uh, here in Ukraine? It's early to say. Uh, some uh, amendments <coughs> have been published, some have been voted, but not yet published. <laughs> our uh, legal analyst arrived last night. <laughs> and in our first report, we will begin. Uh, making comments on the election environment, on the situation in the country, but also on the legal framework. Mm -hmm. We were informed that uh, the government and parliament intended to address past recommendations of OSCE. election reports and говорили, что правительство Украины намерено принять и намерено рассмотреть те введения, нововведения, которые предлагает ОБСЕ. Ну, мы намерены тоже на это взглянуть. Ну, дозвольте вас сразу отримати такий коментар по точної ситуації. And can you the recent situation? Зараз є правовий нюанс, пов'язаний з тим, що Крим фактично навряд чи зможе там, навряд чи Україна зможе організувати голосування виборів президента in Crimea, Тим не менше, оскільки Україна не ознає незалежність або приналежність Криму Росії, То наразі вирішили, як я розумію, організувати можливість голосувати за межами Криму кримчанам. наскільки це коректне рішення. Ізет корект, із рай. we were invited to observe the election in, throughout the country. and uh, we are organizing our deployment of our observers, uh, long-term and short-term observers, we with the intention of observing in all the regions. Ну, no, uh, неодноразова місія uh, ОБСЄ, так розумію, намагалася потрапити і до Криму, але в них не виходило. That was a different mission. Это были другие миссии. Я розумію. But uh, it is correct, and we were told by the Ministry of Foreign Affairs, who are our Но все верно. И верное министерство иностранных дел, которое нас пригласило, тоже нам об этом говорило. That uh, they intend to guarantee the right to vote of the citizens of the Autonomous Republic of Crimea. И они говорили, что намерены предоставить право голосовать гражданам Крыма, автономной республики Крым. даже в условиях, которые есть сейчас. But they did not tell us how. Но они сказали, каким образом. So we will face that problem if it becomes a problem То when the time comes. То есть мы столкнемся с этой проблемой, если нам будет проблема, и когда придет время. Of course, we will have to coordinate as everything we will be doing with the local authorities. Ну, well, конечно, мы должны будем со соотносить все, все, наши действия, то, что мы будем делать с местными властями. Одна з новаций Нового чи оновленого закону про вибори президента полягає в тому, що що громадські організації які спостерігають з виборами будуть суб'єктами виборчого права. Ми сподіваємося, що це надасть більше контролю над тим, що вибори пройшли прозоро і чесно. Of uh, the whole process. This, this was a recommendation because, as you know, for elections for parliament, civil society are able to observe. And the law for presidential elections did not extend this right. So, our recommendation was to allow in all circumstances. If this has happened, Uh, it would naturally be welcome. Потому что если речь идет о выборах в парламент, то uh, собственно Ну гражданские организации, общество может uh, за этим наблюдать, и в этом проблемы нет. Но что касается президентских выборов, то такие поправки в uh, законодательство не были внесены. И если бы это произошло, то это было бы очень хорошо. вы с какими-то украинскими организациями, которые будут так

I'm, I'm not here to express wishes, I'm here to, I'm to assess. And um, the assessment, you know, is to see whether the election is uh, in conformity.

То есть ми должны оценить, насколько в этом климате люди могут свободно проводить свои компании, насколько свободы, э базовая свобода And this is something we will be looking at in the region as well. И на это же мы будем обращать внимание в регионах. And of course the media. We will be monitoring the media. That's quite interesting. We will have a large staff of Ukrainian citizens. И мы будем также мониторить СМИ национальные. У нас будет большое количество людей, сотрудников из украинских граждан состоящих. Monitoring electronic print media throughout the campaign. Электронные и печатные медиа за всю длительность кампании президентской. Добре. Дякую дуже за участь в нашій програмі. Тана Дезуета, голова місії ОБСЄ, спостережена місія, яка буде стежити за тим, щоб, за, за тим, наскільки будуть прозорими і чесними uh, вибори президента, призначені вже на 25 травня. Uh, я можу зачити вам теж успіху в uh, вашій місії. Дякую за участь. Дякую і добре працювання. Дякую. Теж вам працювання.